Ранок понеділка, а біля Українського собору Різдва Пресвятої Богородиці у Прилуках яблуку ніде впасти, бо чотирнадцятого серпня віряни відзначають велике свято Медового Спаса. В народі його ще охрестили Маковієм. Люди йдуть на службу Божу молитися та освячувати букети обереги маковійчики, а ще мед та випічку з маковою начинкою.
Печуть пиріжки з маком, потім коржі раніше пекли, робили таку, мак перемелювали і потім кип'яточком заливали, туди додавали меду, потім кришили ці еті, коржі, поливали тією подливочкою, кушали. Давнішнє свято, яке справляли наші предки всі, добрі пиріжки із маком, із медом. Це заведено на нашій ненці Україні.
Що ми виростили все із власного городу, з власного саду. Ну, а сьогодні таке гарне православне свято, тому мені хочеться привітати всіх прилучан із святом і набажати саме головне нам якнайшвидшої перемоги, миру, здоров'я, благополуччя, удачі. Дякуємо нашій українській гарній церкві, яка нас благословляє, яка надихає. Всього доброго.
Принесла квіти, принесла макові пирожки, принесла воду освятити. Ну, у нас прийнято в сім'ї було. Кожний рік приходить освячувати. Ну, будемо казати, а в цьому році я хочу побажати всім буквально здоров'я, щастя, мирного неба, а нашим захисникам стійкості і віри в те, що ми побідимо.
Перший спас отримав назву «Медовий» через те, що в минулому в цей час збирали мед. Проте його споживали тільки після освячення у храмі. Інша назва цього свята Маковія походить через те, що на полях уже дозрівав мак. Згідно з традиціями, у цей день в храмах проводять освячення меду, маку та польових квітів, які потім стають оберегом на увесь рік. Усе про польові квіти та їх значення годинами можуть розповідати юні волонтери, які просто біля храму за донати для Зе Ес У пропонують сформувати правильні букетики-маковійчики, точнісінько такі, які колись вміли збирати наші пра. Знайомтеся, це дві Софії та Єгор.
Ми збирали трави, власне, на полі біля нашого будинку та вирощували їх самі. Повинні бути сушні трави, такі як чортополох, деревій, безсмертники, полин. Але ми додаємо ще свіжі квіти, такі як м'ята, чорнобривці та майори. Кожний вид трав має якусь певну своє значення. В кожний букет ми додаємо кілька маків та обов'язково колоски пшениці.
Наприклад, маки на щастя, на добробут, інші ж трави на інше.
З цього виходять дуже гарні букети, які ми, ми продаємо і передамо гроші на Зе Ес У, на нашу армію.
Ажіотаж як на польові квіти, так і на готові букетики цього дня шалений. Містяни не лише купують цю красу за донати, а ще й отримують майстер-клас по формуванню маковійчика оберега.
Так, дуже багато купляли не тільки букетики, а ще свічки Ручної роботи.
Люди хочуть допомагати, вони підходять, вони просто дають гроші.
Угу.
Тобто, ну, народ хоче допомагати, і ми раді, що беремо в цьому участь.
Всі зібрані кошти, а це станом на одинадцяту ранку понад три тисячі гривень, волонтери планують передати до соборного хабу на закупівлю гранатометів для наших котиків.